Прийдіть до мене всі, втомлені, обтяжені, і я облегшу вас. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Ось другий день ми з вами перебуваємо у такому гарному і радісному празнику, не тільки зіслання Святого Духа, але об'явлення Пресвятої Тройці. Кожного разу, коли художник, митець хоче відтворити на майбутній картині, на майбутнім свою уяву, він бере папір, вкладає його на мольфар, мольберт і починає малювати етюд. Починає малювати ті нариси, оті штрихи, що би він хотів в майбутньому з'єднати і надати певного вигляду через різну гамму кольорів. Коли людина хоче щось осягнути в своєму житті і цього прагне, вона прикладає всіх зусиль. Якщо це наука, то в науці. Якщо хоче десь подорожувати, збирається в цю подорож. Якщо хоче створити сім'ю, прикладає хлопець певних зусиль, щоб заволодіти серцем своєї майбутньої дівчини, майбутньої дружини. І так оця постійна жага, оце постійне прямування, воно приводить людину до бажаної мети. Ми вчорашнього дня з вами роздумували над тим, що в часі зіслання Святого Духа Ісус Христос, Тройці Єдиній, засновує свою церкву тут на землі. Якою має бути церква, Ісус Христос сьогодні нам немов би відкриває в сьогоднішньому Євангелії. Хто має входити в цю церкву? Яким має бути співвідношення у спілкуваннях, у житті між братами і сестрами, і які наслідки з цієї спільноти або з цього зібрання?
Ісус Христос немовби нам говорить по плану. Він розпочинає свою розповідь так: «Глядіть, щоб ви ніким з оцих малих не гордували. Кажу бо вам, що ангели їхні на небі повсякчасно бачать обличчя мого Отця Небесного». Кожна людина, яка покликана до того земного життя, а через земне життя до вічності, в часі хрещення вона отримує цього ангела, який духовно підтримує і супроводить оцю людину від її дитячих літ, від хрещення і аж до закінчення цього земного життя. Ісус Христос наголошує, щоб ніким з оцих малих не гордували. Ми дуже часто собі уявляємо, що ці малі, це значить мусять бути діти. Що ці малі, значить, мусять бути якісь меншими за мене у зрості, у моїх статках, можливо, у моїх об'ємах. Але Ісус Христос має зовсім інакше на увазі. Він має під розумінням цих малих, тих людей, які є слабкі у вірі, слабкі, яким дуже важко вдаються пізнання цих знань, слабкі, які є, можливо, не мають тих статків матеріальних, слабкі, які виконують оту найважчу, найбруднішу, часом і невдячну працю, отримуючи цей мізер за свою працю. І як Христос каже, щоб ми були уважні перед тими людьми, не подати згіршення, не показати свою зверхність, не показати силу влади чи силу грошей, а їх старатися заохотити, старатися привернути їхню увагу до себе, показати цей добрий приклад, а ще краще, щоб вони пішли за нами. Не боятися, що вони будуть такими, як ми, хочуть стати такими, як ми. Це було би дуже добре, якщо б ми повноту наших знань, вміння передали комусь із інших людей. Ми трясемося над своїми дітьми, хочемо, аби вони були такі, як ми, краще за нас. А дуже часто діти кажуть: мамо чи тату, ми зовсім не хочемо бути такими, як ви. Працювати, ми хочемо пізнати іншу працю. Ми маємо інше призначення чи покликання, інше бачення того життя.
А батьки кажуть, ні, ти мусиш бути таким, як я. Тому то Ісус Христос дає право вибору кожній людині. Він говорить нам про те, що ми є покликані і призначені для того, щоб постійно розвиватися. Бо бачимо, що ми навіть маємо кожен з нас відлік наших прожитих років. Комусь 20, комусь 35, комусь поза 50, хтось осягнув 70-літнього віку. Ми не стоїмо на місці. Чи ми того хочемо, чи не хочемо, роки беруть своє. Ми організмом міняємося, ми стаємо старші. І Христос каже, щоб ми обов'язково не тільки зростали роками, але зростаючи роками, ми зростали в тій мудрості, в тій глибині Божій, в тому пізнанні, шуканні нашого Бога. Ісус Христос, стоячи на сторожі оцих слабих, Він каже, що ви гадаєте, коли хто має 100 овець і одна з них заблудить, чи він не залишить 99? Ісус Христос каже, якою великою є кожна людина, яка призначена для вічності, і як є дуже боляче для Христа, яка людина відходить від Церкви Христової, від науки Христової, яка залишається поза кошарою отець отих вибраних овець, яка хоче жити своїм блудним, щоденним і грішним життям. Бути слабким. Це означає не впадати в гордість, не впадати в зухвальство, не впадати в таку самозакоханість егоїстичну. А це означає відчувати потреби іншої людини, старатися її наставити, старатися її підказати, старатися її чомусь і допомогти, якщо це в наших силах і в наших можливостях. Ісус Христос кожного разу, як ми читаємо Євангеліє на молебні до Христа Чоловіколюбця, Він закликає: прийдіть до мене всі. Він не каже багаті чи бідні, успішні чи не дуже. Він не каже, я збираю в церкві тільки самих директорів, начальників, бізнесменів. Ісус Христос каже, прийдіть усі. Але кожен приходить своїми потребами, своїми проханнями.
Ісус тут дає нам для наших роздумів. Струджені, втомлені, чи хіба ті люди, які є слабкі, які є малі, чи вони не є втруджені і втомлені? Напевно, що так. Хтось дякує Богові за прожитий день. Хтось дякує Богові за зароблений, куплений і спожитий кусочок хліба. Хтось дякує Богові за спокійний день. Хтось дякує Богові за дітей. Хтось дякує Богові за батьків. Хтось дякує Богові за весь світ, за все людство, що ми не є одинокими. І та подяка Богові є безмежна настільки, якою є сам Господь, якою є наш Небесний Отець. Друге, що нас наставляє Христос у тій церкві Христовій, Він нам вказує співвідношення наше між нами. Каже Христос, коли твій брат завинить супроти тебе, піди і докори йому на віч-на-віч. Не біймося сказати правду, зупинити силу гріха, бо можуть бути інші наслідки. Ісус Христос каже, щоб ми не були пустослівними, коли Він послухає твоє зауваження, ти придбав собі брата, між вами є мир. Коли він перечить і далі наполягає на своїй гріховній стійкості, каже Христос, поклич свідка одного або двох, кажи при цілій церкві, а якщо він же тебе не послухає, нехай він буде для тебе як поганин і митар. Та людина, яка не бажає з тобою йти по дорозі, та людина, яка має свій погляд на це життя, на потребу цього життя, та людина, яка відчуває зверхність, ти є робочий, а я є твій начальник, чи я є твій директор, і ти не маєш права голосу щось сказати, півнутися, звернути увагу, тому що ти за годину, а можливо завтрашній день, ти вже будеш звільнений, будеш в пошуках своєї праці. Третю настанову, яку дає нам Христос, це стосується отих провідників Новозавітньої Церкви Христової, влади церковної, єпископів, священства. Коли каже Ісус Христос, що хтось мусить розсуджувати, мусить бачити отих малих, тих ненавчених, тих спокійних, тих незабезпечених і тих бідних.
Пригадуєте, каже Христос, що нехай не буде між вами різниці. Він каже, щоб ви були всі рівні у поглядах, у справі спасіння, у дорозі до життя вічного, у цьому намаганні перебороти гріх, а осягнути щасливу вічність. Тому каже Христос, що в Церкві Христовій все, що зв'яжуть на землі, буде зв'язано на небі. Апостоли, священники, і все, що розв'яжете на землі, буде розв'язане на небі. О, Він говорить властиво за ту сповідь. Ми дуже часто приходимо до цієї сповіді, і ми думаємо, чи мені простить Господь, чи ні. Залежно від нашої свідомості, від нашого жалю, від постанови нашої поправи, від належної покути і від цієї такої огидного ставлення до гріха. Бо якщо ми тільки боїмося образити Бога, щоб не понести кару, це є чисто людське. Але якщо ми боїмося втратити вічність і в цей спосіб не ображаємо Бога, це є християнський підхід. Боже, я тебе прогнівив, але Ти за мене страждав, Ти за мене помер, Ти силою Божою воскрес і вознісся на небо. Саме Ти мені обіцяв, що приготуєш місце біля свого Небесного Отця. І врешті-решт Ісус Христос каже, що кожен, хто згодиться на землі просити, щоб не було, буде дано моїм Отцем Небесним. А буде двоє чи троє зібрані в ім'я Моє, там і я посеред них. Подібно, як Христос засновує церкву, з того починається сім'я. Чоловік, жінка, плід їхньої любові – це народження їхніх діточок, продовження їхнього роду. І тому Христос каже, чого б тільки не попросили, моє ім'я буде дано моїм Отцем Небесним. Буде двоє чи троє зібрані в ім'я Моє, там і я серед них. Ми з вами знову цього року входимо у цю нову Церкву Христову. Стараємося, дорогі браття і сестри, жити, перебувати в цій церкві в єдності, щоби плодом нашої любові, християнської любові, покликання нашого тут на землі – це продовження нашого життя у вічності. Амінь. Слава Ісусу Христу!